Роблю задній піддомкратник з двох частин. Спочатку зробив нижню частину, потім роблю верхню частину, на саморізи його приєдную. І по-старому відмічав оці лінії, так як вони були. А зараз заліз в яму, дивлюсь, що в мене оця лінія співпала з лінією на лонжероні. Прямо ж самому приємно, що таке вийшло. Треба у цьому місці підрізати, я там робив розмітку. Тоді воно в мене туди підніметься. Тут кант я трішки більший зробив, його треба всередину завернути. Отвори поробити, підсилення поробити, і ще ж тут зверху кант верхній зробити. Так. В принципі, за день виготовити повинен його.